Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Сьогодні зранку ми знаходимося в лісі. Вирішили приготувати дуже смачну дику качку. Поїхали! Будемо готувати класний, смачний, енергійний сніданок. Супер тости. Приєднуйтесь, як завжди буде цікаво. Поїхали! Для нашого смачного сніданку нам потрібні яйця, тости, м'ясний балик, сир чеддер, вершкове масло, соняшникова олія, сіль та перець. З самого початку треба взбити яйця. Трішки додам меленого перчика, підсолю і взбиваю виделкою до однорідної маси. Тепер беремо сир, розрізаємо навпіл, розрізаємо м'ясо, теж навпіл, розрізаю навпіл тости. Ми підготували всі наші інгредієнти. Тепер я вмикаю вогонь. Гарно нагріваємо сковорідочку, додаю сюди вершкове масло, трішки соняшникової олії. Сковорідка гарно нагрілась. Я виливаю взбиті яйця на сковорідочку. Закладаю два хлібчика. Тепер перевертаю їх. Яйце гарно підсмажилось з однієї сторони. На одну сторону викладаю м'ясний баличок, на іншу сторону кладу сир. І ось так завертаю. Тепер перекладаю один тост на інший, іншу сторону. Готову страву виклали на тарілочку і зараз будемо куштувати. Друзі, наші гарячі бутерброди я готував буквально лічені хвилини. В результаті вийшло дуже смачно, дуже насичено і цікаво. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже цікаві. До зустрічі!